Мене є папір, де вона написала, що вона зробила ремонт.
Це не наша тепломережа.
Я знаю.
Вона не є на нашому балансі.
Я знаю, то чого вона не написала? Ну, я вам покажу. Дивіться, я вам...
Ось подивіться, ось написаний лист, що це не є на
Добрий день.
Я знаю, я знаю це, я вже три роки знаю.
балансі тепломережі.
Вже от свідок мене чуть не побив е, Даниленко, і я б, і я б, може, е, справився з ним, ну вийшов водій з автомобіля його особистий, ви ж знаєте, з водієм мені зв'язуватися, е, да.
Ви
І показував я той плакат йому.
можна показати, що знімають
Бачили ви коли чи ні? Я можу принести, де це все е, написано, він е, сфотографував, я йому показував.
Це комісія
Він пішов у бій.
Ну, я коментатор
Е, ну, потім підскочив водій його
Ага.
А ви
джипа.
Це
з
Понятно,
представник комісії.
комісії
сили не равны.
Ні, я представник ось.
Ну, дивіться, ось,
Прийшлось відступати.
Цей товариш написав листа в Верховну Раду.
друзі мої, давайте.
А хто товариш?
Значить, нам поступило з голови Держенергонагляду, заступник головного
Мединський Василь Михайлович.
Мединський?
Да, Василь Спиною Активіст.
державного інспектора України з енергетичного нагляду е, Боднар написав.
Мединський?
На підставі пункту три чотири порядку розглянення звернень, далі порядок, е, затверджено наказом Держенергонагляду від четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року номер, номер двадцять три, направлено звернення громадянина Мединського щодо технічного стану теплових мереж ка пе Б М Р Білоцерківтепломережа, зазначених у зверненні.
А він запишуть, що є.
За результатами розгляду звернення на підставі пунктів три шість та три сім порядку, ну це порядок, який установлений головою Держенергонагляду по розгляду скарг, надати до Держенергонагляду до двадцятого нуль другого сімнадцятого року надати до Держенергонагляду інформацію з підтвердженими документами та проєкт відповіді заявнику на електронні адреси такі-то, такі-то,
Руслан. Угу.
Ященко Володимир.
додаток чотири. Додаток чотири, значить, це лист, який написав Василь Михайлович Мединський, значить, він написав прем'єр-міністру України Гройсману, голові Ради національної безпеки України Турчинову, копію міському голові, директору, <clears throat> копію міському голові, ну, товаришу
Ященко. Так, громадські активісти, так? А яка організація? Угу. Ну, я тільки з воєнкомату. У мене немає.
Дикому, директору ка пе Б М Р тепломережі Сковідіної, директору Національного університету Даниленку і Держенергонагляду України, інспекція Держенергонагляду України в Київській області, Білоцерківське відділення, тобто нам, Білоцерківське відділення Київської області.
Угу.
Значить, ну тут я не буду зачитувати весь лист, ну можете познайомитися, тут весь лист, так. Ну тут що стосовно того, що ми сьогодні зібралися на території Білоцерківського національного аграрного університету, тут пишеться, що так, Один, мо- е, послухайте, один маленький приклад. Теплова енергія від котельні по вулиці Дружба сорок до е, єдиного будинку по вулиці Ставищанській сто двадцять вісім подається по тепловій мережі, яка знаходиться на території та балансі Білоцерківського національного аграрного університету.
От котельня, то
Ректор пан Даниленко О С.
Ну, ми не
Подача здійснюється частково підземними мережами, частково зовнішніми тепловими мережами. <clears throat> Протяжність теплових мереж чотириста двадцять три метри або площа поверхні труб дорівнює чотириста двадцять квадратних метрів. Це більше, ніж футбольне поле при температурі, тут пишеться мінус десять градусів, ми втрачаємо шістдесят п'ять тисяч гривень. Даний факт порушення вимог нормативних документів підкреслює інспекція Держенергонагляду в Київській області. Ну, це я тільки фрагмент зачитав стосовно цієї теплотраси. Остальне можете познайомитися тут на так.
Їхня котельня.
Значить, ми що?
Що вони
Теплотраса до того була, ми всі її бачили, після цього вона
ще?
тепло, теплова ізоляція є на поверхні труб і е, ніяких вже нема відкритих частин теплотруб, які були в нас е, перед початком опалювального сезону. Ти всі згодні за цим?
Кроме мене.
А чого ви не згодні?
А зараз я вам розкажу.
І робота проведена по цьому питанню.
Да.
Тобто теплова ізоляція накладена.
Ну ти ж запізнився, ми всередині, все. Допомога прибула. Ладно, дивіться.
Яка думка?
Хорошо. Олег Григорович, ви мене шість місяців кормили, годували, уговарювали і обіцяли в третьому кварталі заізолірують.
Так. То зроблено.
Подождіть, в якому кварталі? Сьогодні вже перший квартал, не третій.
Ні, ну це все, ну це залежить від...
Від кого? Це від вас залежить. Якби вам не дали зарплату раз-два, ви б самі її ізолювали.
Ні.
Ви б її самі.
Держане...
Навіщо ви мене півроку дурили?
Я нікого не дурив.
Ви мене дурили, обіцяли.
Значить, виданий був припис, по, виданий був припис, по цій теплотрасі припис не був виданий. Чому?
Ви мені шість місяців розказували, в третьому кварталі заізолюємо. Сьогодні перший квартал.
Так я ж не, не керівник цих робіт.
Ви, ну ви, ви інспектор, ви інспектор, ви за це кошти отримуєте, місце займаєте.
Ну то що, що я інспектор? Значить, дивіться.
Дайте людині мені, і я буду бігати сам, і я сам буду ізолювати, сам буду ізолювати, понімаєте?
Давайте йдіть до нас. Дивіться, Держенергонагляд не має коштів виділяти на ті чи інші роботи.
Хорошо. Хорошо, це ми пройшли.
Держенергонагляд...
Дивіться, об'ясніть, от ви мені дали цей папір, як його назвати? Відпискою, фальшивкою, брехнею.
Ні, ну це проект відповіді.
Ні, ну що це, ну що це?
Проект відповіді.
Я сам собі написав проєкт відповідь. Навіщо?
Ні, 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 ні.
А?
За...
Давайте я вам буду зарплату платити, а?
Дивіться.
Я вам буду платити чотириста тисяч в місяць зарплату, хорошо?
Дивіться.
Дивіться, це проект відповіді від Держенергонагляду.
Дивлюся. Ви ж Держенергонагляд. Ви Держ...
Да, від голов Держенергонагляду.
Ви Держнагляд. Ви мене заставили поставити підпис. Ви.
Да, тому що як навіщо?
Навіщо? Кому? Ну це така дурни.
Це
Аноні. Дали мені анонімку, щоб я...
та ніяка це не анонімка, ви що?
Ну а що ж це? А що ж це?
Це офіціальний документ, проект відповіді.
Ну де, де офіціальне там що є офіціальне? Що, оце офіціальне академіка Кримського? Це офіціальне? Чи Мінрегіону?
Ну, ну а як же, це ж ваша, ваша адреса.
Що це офіціальне? Дивіться, офіціальний хоча б, ось о бланк є. Ось о хоча б.
Ну, давайте я тоді копію зроблю, вам прийде на офіціальному бланку.
Ну яко, а чого ви не зробили?
Ну, тому що тоді така ситуація була, зараз така ситуація.
Хорошо, зараз така ситуація.
Дивіться, тут.
Я ціле літо до вас ходив. І ви мені розказували, комі... будуть перевіряти готовність до опалювального сезону двадцять четвертого серпня.
Да, да.
Я вам говорю, двадцять четвертого.
Ні, до п'ятнадцятого вересня у нас по, по...
Ні, ви сказали, приїде з Києва представник двадцять четвертого. Я говорю, це ж день е, незалежності.
Доброго. Незалежно.
О, ви пам'ятаєте?
Ну, а як же, ми нас...
Да, тоді ви швидко перенесли на двадцять п'яте число. Я приходжу двадцять п'ятого, ви кажете, а вони були до двадцять четвертого.
Та ні, я щось такого не кажу.
А я таке помню.
Чесно слово, я не пишу.
А я та, а, то, а ти дивіться, а тепер я продовжую далі.
Я не міг сказати, але...
Напомню вам, я, я кажу, хорошо, це пройшли. Коли буде заізолірована вулиця Мережна? Ви що мені сказали?
Заізолірована вулиця Мережна должна бути заізолірована до початку опалювального сезону. Це логічно.
Вересня, ви сказали, до першого вересня.
Логічно.
До першого вересня. Я говорю, до першого вересня остається три дні. А ви кажете, та вони за три дні все зроблять.
Це ваше.
Вони навіть за день зроблять, за день.
Да, да, да.
Зараз поїдемо, подивимося, як що вони зробили.
Де? На Мережній чи де?
Да, да, да.
Ні, ми зараз не будемо трогати ці всі діла.
Що? А які?
Ми тільки, тільки по цьому вопросу, по цій теплотрасі.
Давайте ось, ось по цьому, нате почитайте по цій теплотрасі. От що мені написали.
Давай.
Що мені написали по цій теплотрасі? Давайте я вам покажу швидше, те, що на кінці.
Це від кого? Це від...
Ну от від кого? Корчака, пана Корчак написав.
Ну це хто такий?
Ну, директор департаменту, бачите откуда.
А, оригінал.
Да, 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 ось він пише.
Мережна.
Було вам направлено Державній інспекції за режимом з проханням, от читаю прохання, здійснити перевірку стану теплових мереж та вжити відповідних заходів.
Да, да. О! Во, оце все воно є, воно не написано.
Ось воно є, мереж, Білоцерків тепломережі.
Дивіться.
А це аграрний університет.
Да, аграрний університет, да.
А ми ще подивимося і Білоцерківську тепломережу.
Ну, дивіться, Білоцерківська тепломережа – це сто шістдесят три кілометри теплотрас.
Хорошо, я її, я її за, за рік обходжу сто шістдесят три рази.
Скільки ми їх будемо дивитися? Хорошо.
Да. І от, до речі, поїдемо от до хвальонної вашої, я от взяв, де пан Гнатюк хвалить, не може нахвалитися, який він Майстер-перемайстер.
Так, так.
І як, і який він, дивіться, ось о. І надає.
А це від якого числа?
Та яка різниця? Надає фотографії.
Ні, то це ще чотирнадцятого ж року.
Ну, яка різниця?
Так багато ж зроблено вже за, за чотирнадцять.
Значить, дивіться, це моя фотографія. Зроблено, і ми їздили з вами, і я сказав, да, тут зроблено.
Так.
Но я пішов ось недавно, те, що все зроблено, воно все попливло, порвалося, тому що зробили для мене, а не для держави.
Він не може в'їхати. Хорошо, Ігор. Ну, май на увазі.
Зро- ви зробили, виходячи з тих, з тих матеріалів і з тих сум, які є. Ми ж, понятне діло, ми, ми можемо зараз поставити з низьколегірованої сталі трубопроводи, чи з високолегірованої трубопроводи, з предварительною ізоляцією, і ми не будемо заглядати двадцять п'ять років туди. І нічого не буде.
Олеже, Олеже Григоровичу, якщо ми будемо ходити на роботу, щоб щось зробити, а не посидіти, пограти рибу, половити в комп'ютері, понімаєте?
А якщо... Василь Михайлович, ну ми ж робимо. Дивіться, теплотраса була розхристана, а зараз вона вже приведена в порядок.
Зараз вона не вона повинна бути теплоізоляція.
Є теплоізоляція.
Покажете, ну зараз покажете.
Ну, зараз підемо подивимося.
Так, так, я вам покажу.
Ну, значить, комісія, будемо вважати, згідно з тим, що теплотраса закрита зараз на сьогоднішній день.
Я особисто не згідний.
Ну, це ж таке діло, ви маєте свою точку зору, це не...
Так, так, хорошо.
Повинен був робити.
Хорошо, хорошо. Де ж я її, де ж я її взяв фотографію?
У цьому форматі.
Де вона? Ну, яка разниця? Ми поїдемо зараз туди.
Бачите, Держенергонагляд не має фінансів, що от ми